Психологічні стосунки Дональда Трампа і Володимира Путіна. Цим відео я розпочинаю серію психологічних стосунків між керівниками країн і іншими світовими політиками. Для скорочення публікацій давати психологічні портрети я не буду, а відразу буду оперувати їх психотипами, соціотипами. Розпочати хочу з Дональда Трампа Трумпа і Володимира Путіна Распутіна. Отож, Дональд Трамп Трумп, як каже Вікіпедія, американський державний і політичний діяч, підприємець, мільярдер і сорок п'ятий президент США. Народився чотирнадцятого червня тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Відкритий або екстравертивний психотип, логіко-інтуїтивний екстраверт. Володимир Путін, як каже Вікіпедія, російський державний та політичний діяч, колишній співробітник спецслужб Російської Федерації, чинний і беззмінний президент Російської Федерації. Народився сьомого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Закритий або інтровертивний психотип, логіко-етичний інтроверт. Щоб не було внутрішнього психологічного конфлікту, зазвичай проявляє себе або як логіко-інтуїтивний інтроверт, або як логіко-сенсорний інтроверт. Отже, виходячи з вище наведеного, ми бачимо, що між Трампом і Путіним може існувати два типи стосунків, які цілковито залежать виключно від Путіна, так як саме він може змінювати свою психологічну сутність як складний психотип. Якщо Путін проявляє себе як логіко-інтуїтивний інтроверт, а Трамп як логіко-інтуїтивний екстраверт, то між ними виникають так звані стосунки повної протилежності. Що собою являють стосунки повної протилежності? Стосунки повна протилежність – це відносини нестійкої дистанції. При цих стосунках психотипам важко встановити необхідну психологічну дистанцію. Це виходить тільки у випадку інтимного спілкування один на один. Поява третьої сторонньої людини мається на увазі не перекладач, а людина, включена в процес спілкування, все зводиться на нівець. Розпочинається конкуренція думок, вербальна функція, що перетворюється інколи в бурхливу суперечку. Нікому з психотипів не хочеться втратити авторитет в очах сторонніх слухачів, спостерігачів. Тож для Трампа такою людиною може бути і нейтральний перекладач, адже мова йде, як зазвичай, про сильні функції партнерів.
Проте імпонує манера партнера вести себе в суспільстві, колективі, його сердечність, теплота. Це спричиняє перехід на близьку дистанцію стосунків, спілкування. При груповому спілкуванні психологічна атмосфера несподівано починає змінюватися. Інтроверт, тобто Путін, стає відчуджуватися від екстраверта, тобто Трампа. Стосунки втрачають теплоту, стають формальними, появляється настороженість, недовіра у стосунках при спілкуванні. Обоє в душі починають жалкувати про, про допущений перехід до довірливих відносин. Екстраверту, тобто Трампу, здається, що його невірно розуміють, відносяться до нього передвзято. Це не може не дивувати, так як удвох взаєморозуміння ніби є непоганим. Інтроверт, тобто Путін, гасить активність екстраверта, тобто Трампа, в його голосі з'являються звинувачувальні інтонації, він починає різко висловлюватися на рахунок екстраверта, тобто Трампа, критикує його. Екстраверт, тобто Трамп, намагається відповідати тим же. Ці незвичні стосунки віддалено нагадують чергування напівдуальності з ревізією. Про ці стосунки можна почути в моїх попередніх відео. Найбільш непривабливій позиції тут скоріше за все знаходиться екстраверт, тобто Трамп. З одного боку він відчуває себе немов в тилу ворога, а так воно в дійсності й було, бо їх зустріч в Гельсінкі була насправді немов на території Путіна, все сприймає на свій рахунок, боїться здійснити невірні кроки і викриття. А з іншого боку, йому здається, що його партнер – людина порядна і хороша. Уникати взаємних звинувачень може допомогти тільки високий рівень культури партнерів, якого, на жаль, ні в Трампа, ні в Путіна немає. Якщо Путін проявляє себе як логіко-сенсорний інтроверт, а Трамп як логіко-інтуїтивний екстраверт, то між ними виникають так звані міражні стосунки. Про такі стосунки я вже говорив в одному з попередніх відео, але незважаючи на це, все ж розглянемо ці стосунки. Міражні стосунки – це стосунки розслаблення. Жодне з інтертипних стосунків так не розслаблює і не розхолоджує партнерів, як міражні. З міражним партнером приємно відпочивати або обговорювати сторонні теми. Людина ніби тане, втрачає цілісність сприйняття дійсності, перетворюється в нестійкий міраж. З таким партнером не хочеться займатися серйозними справами, ділове співробітництво при таких стосунках майже неможливе. Цілком незрозумілими є поступки один одного. Те, до чого прагне партнер, здається нездійсненним, таким, що не заслуговує на увагу. Очікується від партнера зовсім інша активність, тому один охолоджує іншого в його ділових замислах. Партнери ніби граються в пошкоджений телефон. Таке спілкування з боку здається смішним. Воно нагадує діалог двох артистів-гумористів, коли один різко і безцеремонно обриває на півслові іншого.
Інтроверт, тобто Путін, в цій парі намагається позбутися від намагань екстраверта, тобто Трампа, нав'язати інтроверту, тобто Путіну, свою думку, хоче зберегти певну автономію. Екстраверт, тобто Трамп, хоче зробити з інтроверта, тобто Путіна, нормальну людину. Обоє налаштовані до здібностей один одного критично. Суперечки в цих стосунках зазвичай недовготривалі. Партнерів тягне один до одного. Часом стосунки стають дуже добрими і теплими. Це відбувається тоді, коли вони мало розмовляють на конкретні теми, а більше просто займаються спільною справою. Обговорення результатів успішно завершеної справи підносить, але при нових спробах взятися за справу знову натикаються з тими ж труднощами. Та й разом навряд чи можливо багато досягти по причині неможливості зібратися і працювати в повну силу. Отож, підведемо підсумки. Вважаючи на те, що саме Путін може в будь-який момент змінювати свій психотип, а таким чином змінювати і характер стосунків між ним і Трампом, Трамп попадає в повну психологічну залежність від Путіна. Тож, маючи вже досвід спілкування і стосунків з Трампом, Путін недаремно плекає велику надію на те, що Трамп знову стане президентом Сполучених Штатів Америки, і тоді Путін може отримати те, що бажає. Але тільки справжній Путін, а не двійник чи інша особа, що стане президентом Російської Федерації після березня дві тисячі двадцять четвертого року. Бо інша особа буде мати зовсім інші психологічні стосунки з Трампом. На цьому я закінчую відео про психологічні стосунки між Дональдом Трампом і Володимиром Путіним. Прошу підписатися на мій канал під цим відео, покласти лайк під цим відео, прокоментувати це відео і розповсюдити це відео на інших мережах і між вашими друзями та знайомими.